Доброго дня, Валентина! Ваш нумерологічний розклад готовий. До нього буде прикладатись і документ Word, там буде більш детальна інформація, як я розраховувала ваше ім'я, ваша психоматриця, все ви це там побачите, знайдете. А тут буде опис, інтерпретація вашого нумерологічного розкладу. Ваша дата народження двадцять п'яте нуль шосте тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. По-перше, двадцять п'ять число – це сімірка, це духовний розвиток. Ви іноді можете бути замкнута і закриватися в собі. Іноді не хочеться спілкуватися з людьми, і це все вам дає ваша семірка, тому що треба працювати над своєю інтуїцією, треба розвивати свій духовний розвиток. В духовності ви повинні бути, це мені сказала ваша психоматриця. Місяць народження шестірка говорить про те, що ви спроможні до самопожертви, ви можете пожертвувати себе сім'ї, тому що сім'ю ви ставите прямо на найвищий такий рівень. Тут вас будуть вчити відстоювати свої кордони з приводу сім'ї або злого начальника. Тобто, щоб ви могли говорити «ні, в мене немає часу на це, зроби сам» і тому подібне. Не приносити себе в жертву в сім'ї, от саме там. Ви людина така закрита, замкнута і любите більшість часу проводити вдома. І це теж говорить ваша дата народження. двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, це був рік активний, рік змін, рік адаптації. Можливо, змінилася у вас робота, можливо, повисили в кар'єрі, можливо, якісь нові курси ви закінчили, навчання нової професії, нову професію здобули. Цей рік активних змін, можливо, була подорож в цьому році. Цей рік вас вчив приймати рішення, пристосовуватись до змін, адаптуватися до нових умов, до нових обставин. Це, в принципі, були ваші завдання на двадцять четвертий рік. І так, двадцять п'ятий рік – це у вас шостий рік вашого дев'ятирічного циклу. Це рік, коли важливо зосереджитись на стосунках з собою в першу чергу. Потім на стосунках зі своєю родиною. Трошки цінності поміняються, це рік родини, це рік турботи, це рік чогось такого, ем, теплого, сімейного розвитку саме в сім'ї. Але я вам раджу, е, зосереджити свою увагу більше на собі.
Тому що цей рік, двадцять п'ятий, будуть в нього свої уроки. І треба навчитися відстоювати свої кордони, не давати нікому посягати на своє особисте, навіть родині. Просто треба буде баланс тримати між турботою про рідних і турботою про себе. Тобто, скільки часу віддали рідним, стільки ж часу провели з собою. Ваша психоматриця дуже гармонійна, відповідно, повинно бути таке саме і життя, баланс в усьому. Ви не можете приділяти більшість часу свого життя тільки роботі. Ви повинні приділяти увагу абсолютно всьому, а особливо своєму духовному розвитку і служінню людям. Духовний розвиток вам потрібен для розкриття своєї інтуїції. Ви прекрасно відчуваєте стан людей, їх переживання, і саме це є вашою основною якостю, тобто як суперсилою, саме ваша інтуїція. Духовний розвиток вам потрібен для розкриття своєї інтуїції. Ви прекрасно відчуваєте стан людей, їх переживання, і саме це є вашою основною якостю. Я не просто так задала вам е, доповнюючі питання в Телеграмі, тому що якщо маєте конкретний дисбаланс, буде страждати тіло. Тіло буде давати вам дзвоночки, що ви йдете не туди. Тому тут вам допоможуть обов'язкові духовні практики. Що показує психоматриця ваша? Фізично ви здорова, харизматична жінка, вмієте трохи самовідновлювати свою енергію, але користуєтесь більше джерелами енергії. І тут можу порекомендувати самостійно працювати над здобуттям цієї енергії. Це там корисна їжа, прогулянки по природі, спілкування з людьми. Можна ще, до речі, завести собаку, тому що саме ці тварини є нашими донорами, і ми теж від них беремо енергію позитивну. Це, знову ж таки, духовні практики, правильне там дихання, медитації. Це теж ті вправи, де ми беремо енергію з світу, тому що ви її мало можете, да, виробляти. Ну, вона у вас є, ви можете її виробляти, але вам цього недостатньо. Тому вам треба ззовні брати енергію і самовосстановлюватись. Таким чином, у вас відкриється доступ до вашої інтуїції, вона буде краще працювати. Ваша психоматриця показує, що ви маєте явну силу волі, вмієте ставити цілі і планувати свої дії. Головне, щоб вам хватило вашої цієї енергії дойти до цих цілей, тому що нестача життєвої енергії, за яку я вам проговорила, ось цю, що ви берете її ззовні, викликає лінь і небажання щось робити.
Ви маєте якості доброго лідера, лідером без агресії та диктатури. До конфліктів не схильна, але відстоювати свої права в змозі і свої погляди. Здорова самооцінка, маєте змогу матеріально забезпечувати свою сім'ю. В вашій психоматриці є три п'ятірки. Це означає, ви маєте унікальний тип мислення, де логіка проявляється спонтанно, особливо в критичних ситуаціях. Ваші сильні сторони розкриваються, коли перед вами стоять нестандартні завдання. Це робить вас надзвичайно ефективною саме в вузьконаправленій роботі, спеціальності. Не розпорошуйте свою увагу на дрібниці. У вас повинен бути конкретний план, до якого ви будете йти. Тому що ваше розпорошення по життю у вас, як би вам сказати, не так багато життєвої енергії, щоб ви могли на різні етапи її розкидувати. Рекомендації для розвитку – це завести собі щоденник, записувати свої думки, ставити якісь плани, діліться своїми знаннями, глибокими, творчими, там, де ви, да, от, дійсно творча людина, і так само можете, мені здається, можете писати навіть фантастичні романи. І такими знаннями треба ділитися зі своїм суспільством, взагалі зі суспільством. Це написати книгу через лекцію, але проявляти, тому що ваша здатність передбачати та аналізувати може стати реально подарунком для суспільства. Ви, ви дуже глибока, Валентина, людина, і вам треба свій цей дар, свою інтуїцію, своє логічне мислення та творчість реалізувати, можливо, в книгі. Я так предполагаю, але вам вирішувати. Гарно використовуєте свою інтуїцію в роботі, але завжди її підкреслюєте от чітким планом і логічним мисленням. Ваша сила – це вміти діяти ефективно в непередбачуваних ситуаціях, спонтанних ситуаціях. Ви реагуєте швидко, і це дуже класна якість. Хочу вам сказати, не знецінюйте свої здібності. Ви створені для більшого.
Знецінюєте ви, коли сумніваєтесь в собі. Ваш талант – це аналізувати майбутнє і вирішувати складні завдання. Це ваш дар. В вашій психоматриці є дві тройки, їх теж можна реалізувати, а дар потрібно розвивати. Наприклад, написати фантастичний роман, куди увійдуть ваші думки, ваші ем, ідеї. Чому я так за фантастику? Тому що фантастика – це саме той жанр, де можна реалізувати всі свої ось такі дивні думки, любі думки. Тобто тут в фантастиці, мені здається, вас ніхто не засудить. Так як у вашій психоматриці є шестірка, це говорить про те, що ви не здатні до монотонної праці із жорстким графіком роботи. Вам просто цього робити, ну, заборонено, тому що такі дії будуть призводити до емоційних зривів, провокувати за собою, тягнути хвороби, тягость до алкоголю, тому що алкоголь – це саме той істочник, який швидко наповнює нас енергією, але е, руйнує тіло. Тому тут вам не можна якби фізично, монотонно, з жорстким графіком працювати. Таких речей вам треба просто оминати завжди. Ще хочу сказати, так як ви маєте одну семірку у вашій психоматриці, це говорить про те, що ви маєте частковий захист від невдач. Це означає, що на своєму шляху отримаєте підсказки від Всесвіту, але сильного везіння якби чекати не варто. Вибачте, що я так говорю, але це так відповідає ця одна семірка. У вас широкий вибір можливостей, і з вами вищі сили говорять ем, по-іншому. Просто запам'ятайте, що ваші невдачі – це є знаком, що ви йдете не туди. А їхня відсутність невдач – підтвердження правильного напрямку, навіть якщо мета ще не зовсім досягнута. Я би вам сказала, що тут треба накопичувати свою життєву енергію, дійсно працювати над духовністю, тому що у вас дуже класна інтуїція, і вона вам дана вищими силами, і вам треба її розвивати. І саме розвиток вашої інтуїції, тому що у вас є ця якість, допоможе духовні практики. І коли ви будете наповнена життєвою енергією, тоді ви будете краще досягати своїх цілей. Я дякую вам за увагу, дякую вам за розклад і довіру. Якщо будуть якісь питання, обов'язково запитуйте.